Ви можете завантажувати дані щодо поля за минулий рік або навіть за кілька попередніх років до John Deere Operations Center. Завантажуючи ці дані, фермери можуть порівнювати стару й поточну агрономічну інформацію для розробки та вдосконалення планів щодо полів. Крім того, можливість переносити дані різних дисплеїв від John Deere та інших виробників робить Operations Center основним інструментом для легкого планування, аналізу та створення звітів. Повний список підтримуваних дисплеїв можна знайти за посиланням на нашу довідкову статтю в описі відео. У цьому відео ми розкриємо теми, пов'язані з надсиланням даних до Operations Center, використання John Deere Data Manager і використання Files. John Deere Data Manager – це безкоштовний інструмент, який дозволяє користувачам вручну завантажувати великі об'єми даних з дисплея до Operations Center. Перед початком роботи вам необхідно завантажити John Deere Data Manager. Щоб завантажити цей інструмент в Operations Center, натисніть вкладку «Більше», а потім натисніть John Deere Data Manager. Натисніть жовту кнопку «Завантажити». Виконайте вказівки, щоб завантажити та зберегти останню версію John Deere Data Manager на комп'ютері. Після завершення завантаження вам буде запропоновано увійти до Operations Center. John Deere Data Manager спрощує процес передачі файлів до Operations Center, оскільки для цього не потрібно архівувати файли. Якщо у вас є файл, який вже було заархівовано, вам буде потрібно розархівувати або розпакувати його в нову папку. Цей процес може трохи відрізнятися в залежності від типу комп'ютера. У меню «З» натисніть «Шукати», щоб знайти папку з розархівованими даними. Вона може бути розташована локально на комп'ютері або на USB флеш-накопичувачі. У меню «До» виберіть назву організації, куди потрібно перенести дані. Якщо ви працюєте з кількома організаціями, зверніть на це особливу увагу, щоб уникнути помилкового надсилання даних до неправильної організації. Ви побачите, як файли даних почнуть наповнюватися інформацією про клієнта, ферму, поле та завдання. Використовуйте кнопки прапорці, щоб вибрати окремі або всі файли. Натисніть кнопку «Завантажити», щоб почати передачу даних до вашої організації. У нижній частині сторінки ви побачите зелений індикатор прогресу. Після завершення передачі даних з'явиться повідомлення. Files – це місце, куди надходять та де обробляються дані у вашій організації. Щоб переглянути файли у вашій організації, відкрийте сайт Operations Center і перейдіть до вкладки «Більше». Після цього натисніть Files – Файли. Ви побачите всі нові імпортовані файли у списку. Якщо файл відображається сірим кольором, це означає, що Operations Center ще обробляє дані. Дочекайтеся, поки в полі статусу не буде відображатися «Обробку файлу завершено». Важливо пам'ятати, що створення агрономічних підсумкових даних і карт в інструментах аналізу займає деякий час.
На сайті Operations Center можна передати менші об'єми даних вручну. Важливо пам'ятати, що в Files зчитуються лише архівовані або стиснені файли. Щоб заархівувати файл, натисніть на ньому правою кнопку миші та наведіть курсор на 7-zip. Потім натисніть «Додати до назва файлу .zip». Як тільки файл буде заархівовано, поверніться до розділу Files – Файли і натисніть кнопку «Завантажити файли». Ви можете перетягнути файл або натиснути кнопку «Вибрати файл для завантаження», щоб знайти та вибрати один або декілька файлів. Потім натисніть кнопку «Завантажити». Це призведе до закриття вікна передачі файлів, а внизу сторінки відображатиметься індикатор статусу. Після завершення передачі в полі стану буде відображатися «Обробку файлу завершено». Дані можна передавати в Operations Center також бездротово. JDLink – це система, яка забезпечує можливість автоматичного обміну даними машини ергономічними даними між обладнанням, підключеним до JDLink і John Deere Operations Center. Ці рішення усувають необхідність використання USB флеш-накопичувачів і карт передачі даних, надаючи змогу завантажувати дані безпосередньо з дисплея в машині зі з'єднанням JDLink. Ми рекомендуємо звернутися до дилера, щоб дізнатися про вимоги щодо сумісності та визначити, який варіант передачі даних найкраще підходить для вас. В Operations Center є багато інформаційних статей, які допоможуть вам. Перейдіть до меню «Підтримка» на сайті Operations Center, щоб переглянути довідкові документи. Якщо у вас виникли проблеми з даними, зверніться до місцевого дилера або у службу підтримки John Deere, натиснувши кнопку «Звернутися до служби підтримки». У цьому відео ви дізналися дещо про те, як завантажувати дані в Operations Center. Дякуємо за перегляд.